Одного разу, коли Ісус Христос своїми учнями сидів на Оливній горі, і його учні запитали, хотіли дуже знати про кінець світу і як це все буде. І коли він їм розказував, як це все буде, то він серед всіх слів сказав такі слова. Ці слова записані в Євангелії від Матвія, 24 розділ, 12-13 вірш прочитаємо. І через поширення беззаконня охолоне любов багатьох, а той, хто вистоїть до кінця, буде спасений. На російській мові: «И при умножении беззакония во многих охладеет любовь, претерпевший же до конца спасется». Тут хто вистоїть до кінця, буде спасений. От. Є тут таке словосполучення «охолоне любов». Охолоне любов. В кого охолоне, постає питання? Охолоне в багатьох. А дуже трошечки. Значить, якщо в багатьох охолоне, то в любові залишиться тільки трошечки. Що таке любов? Це взагалі питання загадкове, і поети старалися розкрити, письменники це поняття, але кожен по-своєму розкриває, і Писання нам теж розкриває, що таке любов. Що таке любов? Далі. Чи може вона охолонути до кінця? От ми знаємо, що абсолютний ноль – це мінус 273 градуси Цельсія, молекули перестають рухатись, абсолютний ноль. Чи може любов охолонути до абсолютного нуля? Перестати зовсім. Чи може людина бути досконала в любові? От досконала в любові. Чи може людина сказати, я досконала в любові, чи отой досконалий в любові? Чи як любити, коли страшно? От страшно, а треба любити. Як любити ворога? І що треба робити, щоб любов не охолола? Щоб вона була гарячою, щоб палали серця. От такі роздуми. В Біблії є відповідь на ці всі питання. І ми почитаємо зараз спочатку, що таке любов. Це відомий гімн любові. Перше послання апостола Павла до Коринтян, 13 розділ, з першого вірша.
Коли я говорю людським і ангельськими мовами, але любові не маю, то став я дзвінкою міддю або гучним кимвалом. Можна про любов багато говорити, але серце буде пусте, холодне. І це як барабан. Як барабан та людина. Гучна, але пустота. І коли маю пророцтво, осягнув усі таємниці і повноту знання, коли маю повноту віри, так що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. Повноту віри маю. Осягнув знання. Все знаю. Дуже розумний. А любові нема. Ніщо, каже Писання. Можна дивно, що маю повноту віри. Повноту віри. А любові не маю. Можна мати повноту віри, а любові не буде. Іншими словами, все знати про Бога, який він, і що він, і яка воля до мене. Але байдуже мені то. Байдуже, ну я знаю все про Бога. Ну мені то байдуже. І я того не хочу виконувати, не хочу підкоритися йому, не хочу служити йому. Ну я все знаю. Я дослідив ідеально все. І написано про таку людину, то я ніщо. І далі, і коли я роздам усе своє майно, коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матиму. Уявляєте, от роздав майно, спалив сам себе, але якщо любові нема, нічого не означає. Нічого не означає. Є люди, що самі себе спалюють заради того, щоб щось доказати. Є люди, що навіть і жертвують, але жертвують заради мотив який? Мотив не заради любові, а заради того, щоб показати, який я. Жертвують. І багато жертвують. Навіть написано, все своє майно роздам. Але не заради любові, а заради того, щоб похвалитися, показати, який я. О, це я, що я це можу. І далі розписано властивості любові, щоб людині дати поняти, що приховане в самому слові любов. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, Не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини, усе переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Любов ніколи не минає. Любов ніколи не минає. Значить, до кінця, якщо людина має в серці любов, а він казав Христос ті слова учням, а учні мали любов в серці, любов ніколи до кінця не охолоне, трошечки та лишиться, бо любов ніколи не минає. Якщо любов є в серці людини, то вона може охолонути, може, але не до кінця. А чи достатньо цього для спасіння? Ні, цього недостатньо. Бо написано, те, що ми читали, той, хто вистоїть до кінця, буде спасений. Вистоїть в любові, а не буде, любов в ньому не буде охолоджуватися, а вистоїть до кінця. В момент спасіння людське серце має палати любов'ю, палати любов'ю. А ми прочитали, що таке любов. Оце я колись таки зробив кругленькі у вигляді еліпса листочки тверденькі, і такі слова червоним кольором написав на комп'ютері і на стіні в себе приліпив, щоб знати і читати, щоб вони перед очима були в мене завжди. І сталося так, що моя жінка захворіла, пішла лікар до неї скорої, швидкої допомоги. Знаєте, їй робили їй операцію. І така лікар, строга, якась озлоблена трошки. Але щось вона сіла і ці слова прочитала. Каже, а хто це написав? Я кажу, Бог. І вона зразу розм'якла, перестала бути такою озлобленою. Прочитала ці слова. Слова дійсно, слова дивні, людина такі слова не може написати. Слова Бог написав. І чи може людина бути досконалою? Я колись думав, що не може. Що людина має, от як ідеала досягнути неможливо, але прагнути треба. Так само в любові. Любові людина може рости, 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 але досконалості вона ніколи не може досягнути. І нема жодної людини, яка досягнула би досконалості. Я так думав. Але Писання говорить про друге зовсім. Відкриємо зараз Писання, почитаємо, що каже Бог. Давайте. Це записано В першому посланні Іоанна, 4 розділ, з 16 вірша. Іван каже: «І ми пізнали й повірили в любов, яку Бог має в нас. Бо є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Таким чином, любов стала в нас досконалою, щоб ми мали сміливість у день суду. Бо як Він, так і ми є в цьому світі. У любові немає страху». Любов може бути досконалою в людині. І коли ця любов досягає в людині досконалості, а ця людина тоді своє серце присвячує Богу, бо написано, Бог перебуває в нас, і ми в Бозі. І якщо Бог повністю заповнює серце людини, а Бог є досконалий в усьому, то тоді людина досконала і в любові теж. І написано, і тоді в цієї людини немає страху, бо у любові немає страху. І тоді вона може, навіть коли їй страшно, є небезпека, все одно любити. Тоді вона може любити своїх ворогів, бо любов досконала і немає ніякого страху. Тоді вона може пробачати, вона може мати всі оті свойства, які ми зачитали перед цим. Всі свойства любові тоді перебувають в людському серці. І тоді людина досконала. Написано. Ми досконалі. Християни досконалі в любові мають бути. І що треба робити, щоб серця палали? Що треба робити, щоб серця палали, коли двох розчаровані, йдуть в Емаус, Ісуса Христа розіп'яли, вони засмучені і зустрічають перехожого. Перехожий починає з ними балакати. І такі слова записані в Біблії в цей момент. 24 розділ Євангелія від Луки, 32 вірш. 24 розділ Євангелія від Луки, 32 вірш. І сказали вони один до одного: хіба не палало наше серце, коли він говорив нам у дорозі та пояснював нам Писання? Серця запалюються Писанням. І любов переповнюється, коли є спілкування з Ісусом Христом, коли Він говорив нам у дорозі. Він говорить нам через Писання. Ми віримо в те, що ми чуємо від Нього через Писання. Серця запалюються. Серця запалюються, переповнюються любов'ю Людини появляється бажання бути слухняною Богові і виконувати те, що Він каже людині. Вона слухає Писання, слухає, що Бог через проповіді говорить. Серця запалюються і стають палаючі серця. І такі серця, слухняні, палаючі, в яких немає страху, які все переносять, терплять, прощають, в яких є повнота любові, які досконалі в любові, будуть забрані якраз на небо. Отакі серця. І Бог хоче, щоб у християн були такі серця, щоб вони через любов не мали страху, щоб серця були повністю готові на все заради любові. Ще одне питання я колись задавав нашому пастору, коли я таки покаявся, чи людина повинна любити себе? Бо егоїзм – це дуже недобре. Але написано в Біблії: «Возлюби ближнього своего, как самого себя». Якщо людина не буде любити себе, то в неї тоді появляється бажання до самогубства, до всього іншого, і вона ближнього свого не полюбить. І це теж недобре, коли людина себе не любить. Людина має любити себе, має берегти своє тіло, бо то є храм Божий. Але оця любов до себе має бути збалансована до любові до інших, до ближнього. Бо якщо тільки любов до себе дуже висока, то це вже егоїзм, це погано. Але себе людина теж має любити. Тож нехай наші серця будуть палаючі, переповнені любов'ю, читаючи, слухаючи те, що нам Бог говорить, будемо прикладати зусилля, щоб його виконувати, любов'ю служити один одному, любов'ю служити ближнім. І тоді будемо впевнені, що там нас Господь зустріне, бо Він нас полюбив настільки, що сам себе віддав заради нас. Найцінніший вірш Біблії. Бог полюбив нас так, що Сина свого послав, щоб ми були з Ним у вічності. Нехай Його любов буде розділена нашим серцем, та буде переповнена, і наші серця будуть палаючі і досконалі в любові. Амінь.